Феномен подвійних кратерів на Землі та інших тілах Сонячної системи. Зміст доповіді наступний. Вступ. Розглянемо взагалі, що таке подвійні кратери і звідки вони взялись, навіщо вони нам потрібні, чому цікаві. Подвійні кратери на Землі та інших небесних тілах. Тут розглянемо класифікацію кратерів, які вони можуть бути. Формування подвійних кратерів, фізичні процеси та наслідки ударів подвійних астероїдів. Тут розглянемо процес утворення подвійного кратера. Ну і, звичайно, висновки. Вступ. Почнемо з того, що подвійні кратери, скоріш за все, утворюються через зіткнення, зіткнення подвійного астероїда з поверхнею планети або іншого небесного тіла. І зі спостережних даних було відомо, що близько п'ятнадцяти відсотків всіх астероїдів – це саме подвійні астероїди. І найперший цей результат у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році був отриманий саме зі статистики подвійних кратерів. Далі цей результат не дуже змінювався, і навіть зараз вважається, що спостережні дані показують саме п'ятнадцять відсотків. За допомогою теоретичних даних, а точніше теорії розпаду ЯОРПу та подвійного ЯОРПу, було виявлено, що близько семи відсотків складає, складають подвійні, подвійні астероїди з усіх відомих. І враховуючи дуже спрощену модель, цей результат є досить непоганим. З іншої сторони, за швидкістю утворення пар відомо, що там до одного відсотка це всього подвійні астероїди, але, скоріш за все, там проблема саме у виборі моделі. Подвійні кратери на Землі та інших небесних тілах. Цей розділ поділений на три частини: це популяція подвійних астероїдів в Сонячній системі, класифікація подвійних кратерів та опис подвійних кратерів на тілах Сонячної системи. Ну, почнемо з того, що, як я вже казав, п'ятнадцять відсотків астероїдів розміром до десяти кілометрів у групах навколоземних астероїдів або астероїдів, що наближаються до Землі, і астероїдів головного поясу є саме подвійними системами. Аналіз даних подвійних астероїдів на основі даних Правець-Харріс. Можемо бачити з правої частини два графіки. Перший графік в нас по осі, по осі іксів відкладений діаметр більшого тіла, тобто головного тіла, а по осі ігреків відкладено відношення відстані між астероїдами до розміру головного тіла.
І на другому графіку можемо бачити по осі іксів відстань між астероїдами, а по осі Y відношення меншого тіла до головного, тобто відношення розміру супутника до головного тіла. Характеристика подвійних систем для навколоземних астероїдів: головні компоненти мають розміри близько до двох кілометрів. Можемо бачити тут все на графіках. Великі точки – це для навколоземних астероїдів, плюси – це для астероїдів орбіти Марса. І чітко видно, що головні компоненти близько до двох кілометрів, відношення компонентів півтора-три з половиною діаметра головного тіла, ну і відношення розмірів на другому графіку від нуль цілих дві десятих до нуль цілих п'ять десятих. Для астероїдів орбіти Марса головні тіла більші, близько чотирьох десяти кілометрів, відношення між компонентами близько двох цілих двадцяти п'яти сотих діаметрів головного тіла, ну і відношення розмірів супутника до головного тіла таке саме, тобто нуль цілих два десятих — нуль цілих п'ять десятих. Будуючи графік самостійно для головного поясу, а точніше середньої частини головного поясу, для подвійних астероїдів і для астероїдних пар ми отримали, що відношення супутника до головного тіла у нас теж близько нуль цілих три десятих. Тобто наші результати теж збігаються з результатами Правець-Харріс. І е, механізми формування подвійних астероїдів. Е, приливні сили пояснюють лише один-два відсотки всіх відомих систем, а ось саме ефект ЯОП е, вважається основним механізмом для формування подвійних систем і вважається, що близько п'ятнадцять відсотків всіх подвійних систем саме так і були сформовані. Ось, порівнюючи результати Правець-Харріс і власні результати для навколоземних астероїдів, для, і для астероїдів орбіти Марса, також для астероїдів середньої частини головного поясу, можемо прийти до висновку, що відношення супутника до головного тіла в нас близько нуль цілих два десятих — нуль цілих чотири десятих, розмір між головним тілом і супутником від одного до трьох з половиною розмірів головного тіла.
Переходимо до класифікації подвійних кратерів. Загалом виділяють шість основних видів подвійних кратерів. Почнемо з першого, це просто подвійний кратер, де ми бачимо два чітких кратери без контакту один з одним. Також основною ознакою є те, що між ними є перпендикулярний надлишок матеріалу, який доводить синхронність їх формування. Наступний вид – це арахісоподібні кратери. Формуються при помітному контакті двох кратерів, що створює помітну перетинку між ними. Це і вказує на те, що кратер, кратер утворився синхронно. Наступний вид, схожий на попередній, це перекриті кратери, де менший кратер накладається на більший і їх викиди взаємодіють між собою. Кратер під номером D – це кратер, якщо дослівно переводити з англійського, кратер сльози або кратер сльоза чи крапля, де ми бачимо основний великий кратер і маленький кратер з боку від нього, начебто крапля стікає з основного кратеру. Наступний кратер – це еліптичний, нагадує форму еліпса, і найчастіше перпендикулярно від цього кратера ми бачимо викиди матеріалу, що вказує якраз на синхронність утворення цього кратеру. І наступний вид – це круглі кратери. Утворюються у випадку, коли відстань між астероїдами була невелика, або е, астероїди були майже ідентичні за розмірами. Далі можемо розглянути три ось таких кратери. Е, всі три ми можемо віднести до еліптичних кратерів, але перший ще можна сказати, що він схожий на круглий кратер. У всіх трьох ми бачимо дуже великі викиди навколо кратерів. Це нам каже про те, що вони були утворені під дуже низьким кутом, не більше п'яти градусів. І також на кратері Б ми можемо побачити ось такі два маленькі кратери. І, судячи з усього, вони були утворені саме рикошетом матеріалу від основного кратеру. Механізми утворення.
Подвійні кратери, як я вже казав, виникають при майже одночасному падінні двох компонентів подвійного астероїда. Це може бути або падіння одразу подвійного астероїда, або під дією якихось сил звичайний астероїд при падінні розпався на дві частини, і в такому випадку утворився подвійний кратер. І на формування подвійного кратера в нас впливають відстань між компонентами, приливні сили, швидкість зіткнення і гравітація поверхні. Розглядаючи різні тіла Сонячної системи, аналізуючи всі знайдені подвійні кратери на, на них, можна прийти до деяких висновків по кожному тілу. Для Землі, для формування подвійного кратера компоненти мають бути розділені на відстань, що перевищує суму радіусів. Приклад, близько вісімнадцяти кілометрів для тіл радіусом один кілометр і пів кілометра. Частка всіх знайдених подвійних кратерів сягає близько десяти відсотків від усіх кратерів. У Венери умови схожі з Землею, але вона має дуже щільну атмосферу, що руйнує менші кратери. Тому саме менших кратерів було знайдено на Венері менше, ніж на Землі. І частка подвійних кратерів прогнозується теж близько десяти відсотків. Марс менший за розмірами, менший за масою, тому має слабші приливні сили та меншу густину планети, що зменшує ймовірність утворення саме подвійних кратерів, і тому було знайдено лише близько двох відсотків від усіх ударних структур. Далі можемо розглянути наш супутник, тобто Місяць. Теж він має менші розмір, розміри, меншу масу, розташований близько до Землі, і слабкі приливні сили сприяють формуванню саме окремих кратерів, тобто із класифікації перший вид. Необхідна відстань між компонентами – це близько двадцяти трьох кілометрів для тіл один і пів кілометра. І частка подвійних кратерів може перевищувати земну, але ж відстані і розміри, звичайно, будуть інші. Також було досліджено Цереру та Весту. Церера – це найбільше тіло в головному поясі астероїдів, і воно має доволі зволожену поверхню.
що створює менш виразні подвійні кратери. Ну і, звичайно, гравітація там не така велика, як на планетах. Відстань між компонентами астероїдів перед ударом становить близько чотирьох-десяти діаметрів більшого кратера. Веста, навпаки, має суху поверхню, що сприяє дуже чіткому збереженню кратерів, що поліпшує їх аналіз. Астероїди, що створили саме ці кратери, мають розміри менші, від п'ятдесяти метрів до одного і двох кілометрів. Формування подвійних кратерів, фізичні процеси та наслідки ударів подвійних кратерів. Тут теж у нас розділ ділиться на дві частини. Це динаміка взаємодії подвійної системи з поверхнею перед ударом, тобто що відбувається, коли астероїд летить, на, летить до поверхні. Ну і друге, це механізм утворення та морфологія подвійних кратерів, як саме формується кратер. Під час падіння подвійної системи на поверхню відбувається досить складна взаємодія. Приливні сили, атмосфера планети можуть дуже вплинути на параметри і орбіту падаючого астероїда. Тому спробуємо розібратись, яким чином вони впливають. Загалом енергія, що зумовлює орбітальний зв'язок між об'єктами двох мас ем один та ем два, можна описати наступним рівнянням. В момент зближення з планетою відстань між компонентами може розраховуватись через диференціальні рівняння руху, які ми бачимо ось тут відповідно. Також, якщо у планети є атмосфера, наприклад, як у Венери, додається ще аеродинамічний вплив, тобто силу опору ми можемо описати наступним рівнянням, де C – це деякий коефіцієнт атмосфери, тобто аеродинамічний коефіцієнт, Р – це густина астероїда, А – це відстань між компонентами, ну і В – відповідна швидкість. Також ключовим параметром є відстань між компонентами, яка визначає, формуватимуться подвійні кратери чи ні. Під, під впливом приливних сил відстань R маленька буде змінюватись за випадковим характером, який залежить від орієнтації системи та швидкості наближення. Якраз коефіцієнт B буде параметр наближення, і рівняння зміни відстані при зближенні визначається наступним виразом. Для сферичних тіл приливна деформація описується наступним потенціалом.
Де фі – це кут між напрямком до планети і віссю системи. При зближенні з планетою гравітаційна фокусуюча дія може додатково змінити і траєкторію компонентів. В результаті цього для маленьких низьких швидкостей, менше дванадцяти кілометрів на секунду, компоненти можуть опинитись в стабільній орбіті одна навколо одної, що впливає на кінцеву конфігурацію перед ударом. І механізм утворення та морфологія подвійних кратерів. Тут ми розглянемо саме не подвійний кратер, а просто утворення кратеру, бо для подвійних кратерів формули є складніші і треба враховувати більшість ефектів. Тому утворення лише одного кратера для початкового дослідження нам буде більш ніж достатньо. Розміри кратерів визначаються кінетичною енергією ударників, тобто вся кінетична енергія астероїда буде віддаватись на утворення кратера. Формула масштабу кратера для планет без атмосфери має наступний вигляд, де ро І і ро Т – це густини астероїда і поверхні планети або тіла, на яке падає астероїд. Д І – це удар, діаметр ударника, тобто астероїда, В – його швидкість, G – гравітаційне прискорення на поверхні планети, а К – це емпіричний коефіцієнт, який залежить від, від параметрів планети, який залежить від параметрів самого астероїда, тобто в розрахунках він є теж доволі складним. І розглядаючи саме подвійний кратер, відстань між центрами кратерів може бути розрахована наступною формулою, де ер один і ер два – це радіус вектори до центрів, центрів кратерів. Радіус вектори від центра планети, на яке падає подвійний, подвійний астероїд. І підводячи висновки, ми можемо сказати, що подвійні кратери утворюються внаслідок зіткнення подвійного астероїда з поверхнею тіл Сонячної системи. Ці утворення нам дозволяють вивчати орбітальну еволюцію астероїдів, Дозволяє вивчати як ефект Яуроб, як швидкість зближення, як маса об'єктів впливають на формування системи. Також за допомогою подвійних кратерів можна спробувати визначити відсоток подвійних астероїдів від усіх астероїдів. Ми розібрали класифікацію кратерів і фактори їх формування. Зрозуміло, що всі подвійні кратери діляться на шість основних груп: це подвійні кратери, арахісоподібні, перекриті, кратери сльоза, еліптичні та круглі. І розміри, структура залежать від фізичних параметрів саме ударних тіл і від властивостей поверхні, на яку ці тіла падають. Далі це теоретичні моделі зіткнень, тобто зіткнення подвійних астероїдів з небесними тілами є доволі складним процесом і залежить від багатьох чисельних змін. Залежить від швидкості, від маси, від складу астероїда і від складу поверхні, на яке падає тіло. Дякую за увагу.